Якщо чотирнадцятого лютого ви плануєте святкувати День Святого Валентина, але трохи втомились від стандартного морозиво дітям, квіти та шампанське дружині, шоколад та парфум коханій, пропоную подивитись випуск про незвичні традиції святкування Дня Святого Валентина в різних країнах. Можливо, це надихне вас на творчість і на вельми милий та бюджетний варіант висловлення своїх почуттів. В Уельсі День Святого Валентина святкують двадцять п'ятого січня, а традиційним подарунком на це свято є дерев'яна любовна ложка, відома як lovespoon. Цей звичай бере свій початок у сімнадцятому столітті. Відтоді молоді чоловіки вирізають ложку кохання з одного шматка дерева, створюючи вельми довговічний подарунок. Бажано самому ретельно вирізати таку ложку, щоб належним чином висловити свою прихильність до людини, яку ви кохаєте. Різні символи та візерунки мають різне значення. Підкова, як і у нас, на щастя, ключ – символ ключа до серця коханого, серця для кохання, колеса для важкої праці, а ланцюги для обітниці вірності. Хоча ложки кохання вважаються валійською традицією, їх робили по всій Європі, особливо в інших кельтських країнах, наприклад, у Британії, де бретонська назва ложок кохання перекладається як ложки шлюбу. Оскільки традиції різьблення по дереву здавна розповсюджені по всій Україні, то для закоханих чоловіків не буде проблемою подарувати гарну дерев'яну ложку, якою майбутня дружина потім зможе виховувати та направляти свого чоловіка. В Японії традиція святкування Дня Святого Валентина перевертається з ніг на голову, оскільки жінки вшановують чоловіків, виявляючи любов і вдячність і даруючи шоколадні цукерки. Якість та кількість подарованого шоколаду вказує на роль чоловіка в житті жінки. Батькові дочка дарує гірі чоко або шоколадку зобов'язань, а от коханим купують хонмей чоко, також відомий як справжній шоколад. Однак рівно через місяць, у березні, припадає святкування білого дня, де чоловіки, які отримали шоколадні цукерки, повинні відповісти подарунками і запевнити, що вони варті того шоколаду та уваги. Причому основне переконання полягає в тому, що цей повернутий подарунок має бути в два-три рази дорожчим за подарунок на День Святого Валентина. Завдяки такій традиції непогано заробляють виробники шоколаду, які щороку змагаються у креативності, щоб запропонувати нові форми та смаки хонмей-чока та гірі-чока. Тут а, мала б бути реклама українського шоколаду, але мені ані Світоч, ані Рошен не платили, тому тримайте просто картинку шоколаду.
День Святого Валентина вперше відсвяткували в Данії в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, і з того часу він набув неабиякої популярності. У Данії чотирнадцятого лютого чоловіки дарують жінці гакебреф – лист із жартівливим віршем, написаним на спеціальному аркуші паперу, до якого додається квітка-пролісок. Автор такої валентинки підписує її тією кількістю крапок, яка відповідає його імені. А пані, що отримає подарунок, має вгадати ім'я того, хто надіслав. Якщо вгадає, то на Великдень отримає пасхальне яйце у подарунок. На мій погляд, традиція бюджетна і не потребує дороговалютних червоних троянд і коробок, повних шоколаду. Але може виникнути проблема з написанням віршів. Як варіант, замовити поетам, які будуть щасливі підзаробити, бо поезія не той фах, що дає постійний заробіток. Вірші, до речі, можуть бути не тільки класичні, а й божевільні, як то водиться у закоханих. Ну, а божевільний вірш можна написати і свій власний. Краще на природі у підходящу погоду. Італійці поєднали практичність з романтичністю. У серці Італії, де пагорби Умбрії шепочуть стародавні казки, а в повітрі витає аромат шоколаду, криється солодка таємниця на ім'я Бачі Перуджіна, кондитерський символ любові та прихильності, який особливо відзначають на День Святого Валентина. На початку двадцятого століття в мальовничому місті Перуджа рішуча жінка Луїза Спаньолі стала співзасновницею шоколадної компанії Перуджіна і незабаром таємно закохалась у одного із засновників компанії. Не маючи можливості відкрито висловити свою любов, Луїза почала надсилати коханому любовні записки, заховані в шоколадних цукерках, кожна з яких містила приховану любовну нотку, солодкий шепіт їхнього прихованого роману. Бачі в перекладі з італійської означає поцілунок. Поцілунок, загорнутий в любовну записку кількома мовами, на всяк випадок. І містить цитати з відомих творів літератури, романтичні фрази або прислів'я про кохання. Маленький лісовий горіх, покритий шоколадом, у супроводженні романтичної цитати «Бачі Перуджіна – ваш найкращий подарунок».
Всі, хто здригається від думок, очікуючи чотирнадцятого лютого, заспокойтесь. У Фінляндії це не День Святого Валентина, а День дружби. Купідон не долітає до зимної Фінляндії, бо йому там без одягу зле буде. Натомість фіни святкують Юставанпайва або День дружби, де увага приділяється саме друзям, а не лише коханим. Тобто коло гарних людей і веселої компанії значно збільшується, додаючи комбінації для розваг. І все це посеред зими, коли просто до біса холодно. А це означає, що ви можете відсвяткувати день зі своїми друзями, роблячи щось круте. Одна з таких крутих традицій – це плавання в ополонці. Збирайте своїх друзів і розважайтеся, змагаючись, хто довше протримається в крижаній воді. Але краще робити це біля фінської сауни. Менш екстремальний варіант розваг – катання на ковзанах у самому центрі міста на відкритому льодовому парку. А якщо ви прийдете туди увечері, то отримаєте на додаток ще й дискотеку. Ну, а якщо вам вже за п'ятдесят, то фіни передбачили святкування і для вас. Філіжанка кави у затишній кав'ярні або святкова вечеря у ресторані біля вікна з видом на місто та неодмінним селфі. Головне, що ви цінуєте вашу дружбу з тією чи іншою важливою у вашому житті людиною. А яку традицію вподобали ви? І чи плануєте втілити її у життя чотирнадцятого лютого? А чи святкуєте ви цей день і чи згодні з тим, що він запроваджений тепер і в Україні? Які ваші думки щодо цього? Давайте поспілкуємося. Пишіть ваші думки в коментарях. Підписуйтесь на канал Зірка Малярства, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайки, ваше віртуальне дякую за мою роботу. І до наступних зустрічей!